Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено податковим перевіркам і оскарженням податкових повідомлень рішень. От ми отримали чергове дуже цікаве і таке, знаєте, яскраве рішення, показове рішення. Скасували чергове повідомлення рішення податкової інспекції щодо накладення штрафу. Ну, тут штрафи досить великі, там більше мільйона гривень. І, в принципі, на що варто звернути увагу в цих справах, тому що ми бачимо, що насправді це питання стає досить актуальним. От ми виграли справу там у енергетичній митниці, яка також безпідставно, це окреме відео зніму, наклала штрафи на суб'єктів господарювання і на керівництво. Зараз ми виграли справ, справу Державної податкової служби щодо скасування незаконного повідомлення рішення. І у нас же ж, ви ж бачили, що у нас в бюджет включається надходження від штрафів. Тобто податковим органам і митним органам, я так розумію, повинні бути ставити дохід в бюджет від штрафів. Тобто вони повинні будуть тут план ще виконувати. Не, не те, щоб допомагати громадянам України і суб'єктам підприємництва дотримуватись закону, а навпаки робити все можливе, щоб вони порушували і стягувати з них за це штрафи, а вони будуть судитись. І так, з чим пов'язана ця справа? І, до речі, у вигляді вдячності я вас буду просити підписатись на цей канал, тому що саме ваші підписки дають можливість поширювати краще це відео. Алгоритми Ютуба саме так це оцінюють. Саме поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте. Ну і якщо у вас є таке бажання, можете підтримати канал. От я як обіцяв, ще одна сумка, от така сумка у нас е- також надрукували, вони досить зручні для, як шопери називається. На цій сумці у нас в темні часи добре видно світлих людей. Раджу придбати, і таким чином е- ви можете підтримати і канал, і Збройні Сили, тому що гроші, більшість грошей від цих продажу сумок йде на Збройні Сили України. Е- Посилання ви можете знайти тут під відео, посилання на сайт з нашим мерчем. І так, поїхали. Що стосується податкових перевірок і цих штрафів. В даному випадку тут взагалі дуже цікаво. Був е, загальний наказ про проведення перевірку, а перелік суб'єктів був в додатку. Причому додаток взагалі невідомо ким підписаний. Е, були також встановлені строки, які також були пропущені і порушені ці строки. Суд саме на це і звернув увагу, що у нас є, відповідно до норм податкового кодексу, фактична перевірка може проводитись на підставі рішення керівника, його заступника або уповноваженої особи контролюючого органу. Тут взагалі нічого нема. Оформлено відповідним наказом, копія якого вручається платнику податків або його уповноваженому представнику, або особам, які фактично проводять розрахунки операції під розписку до початку проведення такої перевірки. Зважаючи на ці положення, такий наказ повинен містити дату видачі, найменування контролюючого органу, чого взагалі не було. Причому в наказі було, в додатках взагалі нічого чого не було, які підприємства вони перевіряють. І там був встановлений строк, який також був порушений. При цьому в даному випадку суд також зазначив, що е, Звичайно, окремо не можна оскаржити і окреме скасування там незаконності перевірки також не є підставою для скасування податкових повідомлень рішень. Однак в даному випадку тут все отак співпало, що і незаконний період, і незаконне взагалі направлення на перевірку, і наказ фактично на перевірку не підтверджений. Тому і висновки цієї перевірки вважати за законними неможливо. Тому суд прийняв рішення і скасував. Причому, як і зазначив суд, що податковим кодексом визначено, що саме наказ, а не будь-які інші документи, тут у нас взагалі додаток до наказу, який повинен мати силу наказу. Саме в наказі повинен бути зазначений перелік суб'єктів, які перевіряються, і строк проведення цієї перевірки. Повинен містити цю інформацію про найменування, реквізити суб'єкта, дату початку, тривалість перевірки, період діяльності, який буде перевірятись. В даному випадку нічого цього нема. Відомості ці викладені в додатку до наказу. І сама форма така не передбачає податкового кодексу взагалі можливості викладати саме в такій формі. Тому об'єктивно, відповідно до цього наказу, всі податкові повідомлення рішення, які були зроблені на підставі цього наказу, вони є незаконними. Ну, ми всі не оскаржили, ми оскаржили виключно тільки нашого клієнта. І фактично тут є посилання і на практику Верховного суду. Саме рішення я дам в себе в телеграм-каналі, тому не забувайте також підписатися на мій телеграм, переходьте за посиланням під відео, там є магазин мерча, де ви можете придбати, підтримати канал, і саме м, прочитати більш детально про саме рішення суду. Тому не зволікайте, якщо є такі е, проблеми у вас з податковою інспекцією, безпідставні ці штрафи і безпідставне проведення перевірки, звертайтесь, і все це можна оскаржувати. Це яскравий приклад, і можна доводити свою правоту. Тому що кожен повинен займатися своїм справою, а податкова повинна бути не каральним органом, як всі президенти у нас завжди говорять, а саме допоміжним органом допомагати підприємцям належним чином вести свій бізнес і сплачувати податки, а не шукати підстави для притягнення їх до відповідальності. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, придбавайте мерч, коментуйте відео, підписуйтесь на Telegram. І головне, найбільш головне, це підтримуйте Збройні Сили України. Підтримуйте Україну один одного. Іншої країни у нас немає і не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!